Уявіть, будь ласка, що на приймальне відділення або у поліклініку заходить пацієнт, який буквально не може встояти на ногах. Його нудить, усе обертається, і будь-який можливий рух посилює запаморочення. Перше, про що може подумати будь-який фахівець, і перше, що спадає на думку – інсульт. Можливо, але не завжди. Часом причиною такого стану є абсолютно крихітна структура, що знаходиться в скроневій кістці. Це є наш лабіринт. Це дивовижний орган розміром з горошину, але він є дуже важливий. Завдяки йому ми розуміємо, знаємо, де верх, де низ, можемо ходити, бігати, кататися на велосипеді, не втрачаючи при цьому рівновагу. А ще він бере